Будьмо уважні, премудрість, Прокімен на голос четвертий. Розділили ризи мої собі, і за одежу мою кидали жереб. Боже, Боже мій, зглянься на мене, та що ти покинув мене. Розділили ризи мої собі. І щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім. Від Матфея Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм ученикам: ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син людський виданий буде на розп'яття. Тоді зібралися первосвященики і книжники, і старійшини народу у дворі первосвященика на ім'я Каяфа, і радили, щоб узяти Ісуса підступом і вбити. Але говорили тільки не у свято, щоб не було заворушення в народі. Коли ж Ісус був у Вифанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла до нього жінка з посудиною дорогоцінного мира і зливала йому, що возлежав, на голову. Побачивши це, ученики його ремствували і говорили: для чого таке марнотратство? Бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати вбогим. Ісус же, зрозумівши це, сказав їм: навіщо бентежите жінку? Вона добре діло зробила для мене, бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро це на тіло моє до погребіння мене приготувала. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідане Євангеліє це по всьому світу, сказано буде про те, що вона зробила, в пам'ять її. Тоді один з 12, званий Іудою Іскаріотом, пішов до первосвящеників і сказав: що хочете дати мені, я вам видам його. Вони запропонували йому 30 срібників, і відтоді він шукав нагоди, щоб видати його. Першого ж дня опрісноків ученики приступили до Ісуса і сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він сказав: підіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель говорить, час мій близько, у тебе справлю Пасху з учениками моїми. Ученики зробили, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, Він возліг з 12 учениками, і коли вони їли, сказав: істинно кажу вам, що один з вас зрадить мене. Вони дуже засмутились і почали говорити йому, кожен з них, чи не я, Господи?
Він же сказав у відповідь: хто вмочить зі мною руку в блюдо, той зрадить мене. Син же людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, якою син людський буде зраджений. Краще було б не народитися людині тій. При цьому Іуда, що зрадив його, сказав: чи не я, учителю? Ісус говорить йому: ти сказав. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переламав і, роздаючи ученикам, сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє. І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами його новим у царстві Отця мого. І, проспівавши, пішли на гору Єлеонську. Тоді говорить їм Ісус: всі ви спокуситеся через мене в цю ніч, бо написано: уражу пастиря і розбіжаться вівці отари. По воскресінні ж моїм випереджу вас у Галилеї. Петро сказав йому у відповідь: якщо і всі спокусяться тобою, то я ніколи не спокушусь. Ісус сказав йому: істинно кажу тобі, що в цю ніч, перше ніж проспіває півень, ти тричі зречешся мене. Говорить йому Петро: хоч би й мені довелося й вмерти з тобою, не зречуся тебе. Подібне говорили і всі ученики. Потім приходить з ними Ісус у місцевість, що зветься Гефсиманією, і говорить ученикам: посидьте тут, поки я піду та помолюся там. І, взявши з собою Петра і обох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді говорить їм Ісус: сумна душа моя смертельно, почекайте тут і пильнуйте зі мною. І, відійшовши трохи, упав до лілиць, молився і говорив: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, втім, не як я хочу, а як ти. І приходить до учеників і знаходить їх сплячими, і говорить Петрові: то не змогли ви однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, плоть же немічна. Знову відійшовши вдруге, молився, кажучи: Отче мій, Якщо не може чаша ця обминути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля Твоя. І, прийшовши, знаходить їх знову сплячими, бо в них очі обважніли. І, залишивши їх, знову відійшов і помолився втретє, сказавши те саме слово. Тоді приходить до учеників своїх і говорить їм: ви все ще спите і відпочиваєте, ось наблизився час, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, підемо. Ось наблизився той, хто зраджує мене. І коли він ще говорив, ось прийшов Іуда, один з 12, і з ним багато народу з мечами та киями від первосвящеників і старійшин людських. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: кого я поцілую, той і є, беріть його. І відразу ж, підійшовши до Ісуса, сказав: радуйся, учителю, і поцілував його. Ісус же сказав йому: друже, для чого ти прийшов? Тоді підійшли, наклали руки на Ісуса і взяли його. І ось один з тих, що були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященика, відсік йому вухо. Тоді Ісус говорить йому: поверни меч твій на його місце, бо всі, хто візьме меч, від меча і загинуть. Чи думаєш, що я не можу тепер облагати Отця мого, і віддасть мені більше, як 12 легіонів ангелів? Як же тобі тоді збудеться Писання, що так повинно бути? Тоді сказав Ісус до народу: ніби на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб узяти мене. Кожного дня сидів я з вами, навчаючи в храмі, і ви не брали мене. Це ж усе сталося, щоб збулося Писання пророків. Тоді всі ученики, покинувши його, розбіглися. А воїни, які взяли Ісуса, повели його до Каяфи, первосвященика, де зібралися книжники і старійшини. Петро ж ішов за ним здаля до двору первосвященика і, війшовши всередину, сів із слугами, щоб бачити кінець. Первосвященики і старійшини, і весь Синедрион шукали вже свідчення проти Ісуса, щоб убити Його, і не знаходили. І хоч багато лжесвідків приходило, не знайшли. Але наостанок прийшли два лжесвідки і сказали: Він говорив: можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його. І вставши, первосвященик сказав йому: чому ж нічого не відповідаєш, що вони проти тебе свідчать? Ісус мовчав, і первосвященик сказав йому: заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий? Ісус говорить йому: ти сказав, але скажу вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і гряде на хмарах небесних. Тоді первосвященик роздер одяг свій і сказав: він богохульствує, навіщо нам ще свідки? Постільки, що ви чули хулу його, як вам здається? Вони ж сказали у відповідь: повинен смерті. Тоді плювали йому в лице і знущалися з нього, а деякі били його по щоках і говорили: проречи нам, Христе, хто вдарив тебе? Петро ж сидів у дворі, і підійшла до нього одна служниця і сказала: і ти був з Ісусом Галилейським. Він же відрікся перед усіма, кажучи: не знаю, що ти говориш. Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і говорить тим, що були там: і цей був з Ісусом Назареєм. І він знову відрікся з клятвою: не знаю цього чоловіка. Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: справді і ти з них, бо і мова твоя викриває тебе. Тоді він почав божитися і клястися, що не знає цього чоловіка. І раптом заспівав півень. І згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: перше ніж проспіває півень, тричі зречешся мене. І, вийшовши геть, плакав гірко. Коли ж настав ранок, усі первосвященики і старійшини людські зібрали раду на Ісуса, щоб убити Його, і, зв'язавши Його, відвели і видали Його Понтію Пилату, правителю. Тоді Іуда, що зрадив Його, побачивши, що він засуджений, і розкаявшись, повернув 30 срібників первосвященикам та старійшинам, кажучи: згрішив я, зрадивши кров невинну. Вони сказали йому: що нам до того, гляди сам.
І кинувши срібники у храмі, він вийшов, пішов і удавився. Первосвященики, взявши срібники, сказали: не дозволено класти їх у скарбницю церковну, тому що це ціна крові. І, скликавши раду, купили за них землю гончареву для погребіння подорожніх. Тому і зветься земля та землею крові до цього дня. Тоді збулося сказане пророком Єремією, який говорить: і взяли 30 срібників ціну оціненного, якого оцінили сини Ізраїля, і дали їм за землю гончареву, як сказав мені Господь. Ісус же став перед правителем і питав його правитель: ти цар юдейський? Ісус сказав йому: ти говориш. І коли звинувачували його первосвященики і старійшини, він нічого не відповідав. Тоді говорить йому Пилат: чи не чуєш, скільки свідчать проти тебе? І не відповідав йому ні на жодне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято ж Пасхи правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого хотіли. Був тоді у них відомий в'язень, званий Вараввою. Отже, коли вони зібралися, Пилат сказав їм: кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, названого Христом? Бо знав, що видали його через заздрощі. Коли ж він сидів на судилищі, жінка його послала йому сказати: не роби нічого праведникові тому, бо я багато потерпіла сьогодні у вісні через нього. Але первосвященики і старійшини підмовили народ попросити за Варавву, а Ісуса погубити. Тоді правитель спитав їх: кого з двох хочете, щоб я відпустив вам? Вони сказали: Варавву. Пилат говорить їм: що ж мені робити з Ісусом, нареченим Христом? Кажуть йому всі: хай буде розіп'ятий. Правитель сказав: яке ж зло вчинив він? Та вони ще дужче кричали: нехай буде розіп'ятий. Пилат, побачивши, що ніщо не допомагає, а заворушення зростає, взяв води і вмив руки перед народом і сказав: невинний я в крові праведника цього, дивіться ви. Увесь народ, відповідаючи, сказав: кров його на нас і на дітях наших. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття.
Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторії, зібрали на нього багато воїнів і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю, і, сплівши вінець терну, поклали йому на голову, і дали йому в праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. А коли наглумилися з нього, зняли з нього багряницю і вдягли його в одяг його, і повели на розп'яття. Виходячи, вони зустріли одного чоловіка Киринейського на ім'я Симон і примусили цього нести хрест його. І коли прийшли на місце, що зветься Голгофа, що значить лобне місце, дали йому пити оцет, змішаний з жовчю, і, покуштувавши, не схотів пити. Ті, що розіп'яли його, поділили одяг його, кидаючи жереб, і, сидячи, стерегли його там, і поставили над головою його напис провини його: «Це є Ісус, цар юдейський». Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили мимо, лихословили на нього, киваючи головами своїми і кажучи: «Ти, який руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Так само і первосвященики з книжниками та старійшинами і фарисеями, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Уповав на Бога, нехай тепер порятує його, якщо він угодний йому. Бо він сказав: Я син Божий». Також і розбійники, розіп'яті з ним, ганьбили його. Шостої ж години настала темрява по всій землі до години 9-ї, а близько 9-ї години Ісус викрикнув гучним голосом: «Іллі, Іллі, лама савахфані», що значить: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Деякі з тих, що стояли там, почувши це, говорили: «Він кличе Іллю». І зараз же один з них побіг, взяв губку, намочив оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити. А інші говорили: «Стривайте, побачимо, чи прийде Ілля спасти його». Ісус же, знову скрикнувши гучним голосом, віддав дух.
І ось завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля потряслась, і каміння порозпадалось, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після воскресіння Його, війшли у святе місто і явилися багатьом. Сотник же і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякались дуже і говорили: воістину Він був Син Божий.